Так, всім привіт! Нова серія на каналі. Хочу поділитися своїми враженнями, як я переробив опалення у себе в гаражі. Розкажу всі нюанси, як я все це робив. Ось такий у мене гараж. Займаюсь покраскою. Це двойний гараж. Два гаражі 6 на 4. Там така маленька роздівалка. І тут ще один стандартний гараж 6 на 4. Тобто три гаражі у нас опалюються. Раніше в мене стояла буржуйка з газового балону. Тепер я купив водяний котел. Був стандартний з маленькою дверцею. Це мені розширив сварщик її, щоб можна було закидувати дрова побільше. Зараз от на прикладі цього спробуємо. Не факт, що залізе, звісно, але можливо. Залазе. Тепер такі дрова можна закидувати. Так, тепер у мене система опалення водяна складається з теплового вентилятору і одного чугунного радіатору. Тут у мене приточка для покрасочної. І виходить, тут гоне воздух і розганяє через теплу батарею по приміщенню. Так, тепер подетальніше розкажу, покажу. Так, дивіться, в мене все максимально просто, бо це гараж. Тут прям, ну, наприклад, в мене немає навіть групи безпеки зривного клапану, маю на увазі. Так, подача пішла одразу на тепловентилятор, тепловий вентилятор. І через нього одразу пішла обратка. Так, насос в мене на обратці стоїть в кінці перед котлом. Є фільтр грубої очистки. Також обратка, як бачите, он через тройник виходить з чугунного радіатору. Також і подача заходить в чугунний радіатор. Всього у всій системі опалення в мене два крани, три крани всього. Перед розширительним бачком і перед тепловентилятором. Також ще один є на приточці чугунного радіатору. Інколи, коли цим приміщенням не користуюся, я його перекриваю або можу зробити подачу трошки менше. Бо він дуже сильно гріє прям.
Так, тепловий вентилятор у мене подача, як я сказав, зверху, але рекомендується виробником чомусь. Ми так і не зрозуміли чому, подачу робити знизу, а обратку зверху. Ну, ми зробили так. Зверху подача, знизу обратка. Так, підключили електропостачання. Тут у нього є три скорості і термостат навіть є. Можна виставити градуси, і щоб він включався, виключався на задану температуру. Так, зазвичай я на першому, другому положенні швидкості виставляю і все, термостатом не користуюсь. Отак вмикається і все. В залежності від температури на котлі, тут я поставив датчик, то я перемикаю швидкості на ньому. Перша швидкість дуже негучна, взагалі її майже не чутно. Друга, звичайно, трошки, якщо чуєте, гучніше. Але терпимо. Ну, третя, звичайно, гучновата. Ось так працює. Можна тут направляти лопасті кожну, причому. Так, ну поки вимкну, щоб не шуміло. Зараз система опалення не запущена. Також я на насосі виставляю зазвичай друге положення. І ще зробив собі отакий вентилятор. Він обдуває, получається, вихлопну трубу і дає нам додаткову ще температуру. Ну, на це приміщення цієї системи опалення вообще з головою хватає. Взагалі цей Volcano VR Mini, у нього максимальна потужність 20 кВт, і він розрахований взагалі-то на склади, на теплиці, а тут тільки два гаражі. Тому хватає його прям з головою. Коли температура 70, він так шпаре, капець просто. Котел у мене завжди працює, ну, можна сказати, на мінімальному режимі. Поки що морозів таких не було, але вже холода є. Так, рівень води я контролюю дуже примітивним способом. От там, якщо бачите вверху розширительного бачка, то поплавок, обичний рибацький поплавок. І таким чином я бачу, коли треба підлити. Також воздух стравлюється через розширительний бачок отой і через автоматичний зброс повітря.
Такою системою опалення я користуюсь вже більше тижня, дуже задоволений в порівнянні з тою буржуйкою газовою, бо вона дуже багато споживала палива. А по КПД, ну, те ж саме. Ця система опалення вийшла мені, в принципі, недорого, десь 350 доларів. 100 доларів котел беушний я купив. Десь 200 там з доставкою вийшов цей Volcano. Ну і на 50 там оця вся фурнітура, труби, насос. Чугунна батарея там мені взагалі по ціні металу на десь 10 доларів я її купив. Ну, коротше, самий максимум десь 400. Димоход вже в мене був. Так, він також не дешевий. Можна, в принципі, додати 100 доларів, бо ще труба зверху утеплена, до речі, і це не дуже дешево. І, до речі, всім дуже раджу отак зробити димоход з вентилятором, бо коли котел працює, найгарячіша часть виходить от в цьому районі. Так, ну добре, ще трошки про димоход розкажу. Ревізійне окно тут зробив, віконце, кришку. Тут інколи конденсат скапує. Ось такий чорний. Труба, яка зверху на криші, обов'язково її треба утеплити. Зараз покажу як. Так, я на криші, що не зробиш заради підписників. Отак вона у мене утеплена. Тут кам'яна вата. Та вата, яка не горить. Так як сендвічі оці заводські вже утеплені дуже дорогі, я зробив отак. І це реально працює. В прошлу зиму я мало не кожну неділю чистив димоход, тобто позапрошлу, а в прошлу зиму цій трубі вже рік я ні разу не чистив. Виходить, почистив в початку опалювального сезону і в кінці, і все. Про конденсат я забув, утеплюючи цю трубу. Ну, конденсат, звичайно, трошки є, але тільки коли розпалюєш, а в процесі горіння його вже нема. Тому і нічого не налипає в трубі. Так, ще хочу сказати, що цей Volcano прям дуже мощний. Цього котла реально, якщо Volcano працює на третій скорості, то не вистачає. Треба або більший котел, або ширшу трубу, хоча б 140, це 110.
Але на другій швидкості він потихесенько собі працює. Там, в принципі, тримається, якщо котел горить 60 десь градусів. І собі такий дуже, я вам скажу, гаряченький воздух він розвіює по всьому приміщенню. Так, цей котел у мене 12 кВт, але, напевно, треба трошки більшу потужність котла, хоча б 16-ку. Цього також вистачає, я вже в цьому впевнився, але для більшої впевненості, якби, то можна було б поставити трошки більш потужний. Так, а на цьому коротеньке відео по своєму опаленню я завершу. Якщо є питання, задавайте, з радістю відповім. До нових зустрічей!